Сумна звістка: на дев'яностому році життя перестало битися серце видатного дослідника, політв'язня та громадського діяча Петра Франка. Він прожив довге та важке життя, яке присвятив відновленню історичної справедливості. Радянська влада переслідувала Петра Франка з п'ятнадцятирічного віку. Саме тоді за участь у національно-визвольній боротьбі його засудили до п'яти років мордовських таборів. У часи незалежності України завдяки дослідництву Франка вдалося виявити таємне поховання на Янівському цвинтарі двадцяти шести дітей, закатованих енкаведистами. За свою діяльність політв'язень був удостоєний численних відзнак та нагород. Телеканал «ПравдаТУТ Львів» висловлює щирі співчуття рідним та друзям Петра Франка.
Налагодити комунікацію та врятувати людей від експлуатації. На Львівщині правоохоронці та соціальні працівники відпрацювали навички з виявлення та спільної роботи з протидії сучасному рабству. Для учасників тренінгу розробили кілька сценаріїв симуляції злочинів, пов'язаних із торгівлею людьми. Зокрема, на цьому майданчику, за легендою, особи стали жертвами трудової експлуатації. Перед поліцейськими та представниками Державної служби з питань праці стоїть непроста задача.
Складність полягає у тому, що у нас є спеціально підготовлений актор, який за сценарієм на даному етапі має чинити перешкоду представникам даних структур для того, щоб вони не здійснили захід на територію, і в подальшому очікуємо від працівників поліції обшук, проведення обшуку.
Учасники дійства зазначають, що в реальності все відбувається так само, і ця симуляція тут є можливістю у безпечному середовищі напрацювати порядок дій у таких ситуаціях.
На сьогоднішній день під час позапланових перевірок нашою установою здійснюється, ну, дуже часто перешкоджання у діяльності посадових осіб. Безпідставне перешкоджання, недопущення до позапланових перевірок з метою захисту трудових прав працівників.
Щоб все було максимально наближене до реальності, ролі жертв та злочинців виконують актори та правоохоронці з досвідом розкриття подібних справ. Персонажі не просто статисти, а кожен має історію та причини бути там, де він зараз.
Мене примушували працювати проти моєї волі, мене завербували, тому що я була в складному, в складних життєвих обставинах, тобто я була там наркоманкою, алкоголічкою, троє дітей, двоє дітей було забрали, третю народила вже в тому рабстві, тому от. І запропонувала бабуся перехожа, що от є такий реабілітаційний центр, можеш позбутись наркоманії і повернути своїх дітей. І я на це погодилась і от потрапила в трудову експлуатацію.
Також на сусідньому майданчику інша група займається справою про сексуальну експлуатацію. За процесом спостерігають наглядачі, так звані антени. Вони в онлайн-режимі повідомляють про хід симуляції організаторам, що дозволяє підтримувати динаміку під час відпрацювання вправ.
Вони фіксують всі події, які відбуваються, щоб ми, як організатори, бачили, на якому етапі наші учасники зараз знаходяться по різних локаціях і могли, мали можливість дуже вчасно вносити свої корективи. Там чи трохи змінювати сценарій, чи давати підсказки нашим акторам, що потрібно їм говорити. І таким чином ми виходимо до кінця другого дня на той результат, який нам потрібен.
Варто зазначити, що сценарії постійно допрацьовують, щоб зробити їх більш актуальними та корисними для учасників.
Ми вводимо додаткових акторів, додаткові персоналі. Наприклад, в цих, в цій серії симуляційних вправ у нас є військовополонені, які піддавалися експлуатації. Тому так ми актуалізуємо наші сценарії під час умови сьогодення.
Виникла симуляційна вправа багато років тому, розповідають організатори.
Ми мали можливість її опрацьовувати за допомогою наших колег з секретаріату у Відні, які проводили першу симуляційну вправу у місті Віченца, Італії, залучення міжнародної спільноти. Потім ми повели цілу групу з України, повезли у місто Астана у Казахстані, де ми знову ж таки навчилися, відпрацювали. І на базі того всього, що ми отримали у Вічензі та у Астані, ми розробили симуляційні вправи з урахуванням українського контексту і вже протягом останніх декількох років проводили вправи, власне, в Україні.
Важливо залучити до цих навчань саме правоохоронців та працівників соціального сектору, пояснюють представники проєктів програми підтримки О Б С Є для України.
Все, що об'єднує ці дві великі групи, ці дві напрямки, це людиноцентристський підхід, який ми пропагуємо в рамках нашої діяльності. Тобто в центрі всього процесу є людина. Людина, яка постраждала від таких злочинних дій. В першу чергу ми прагнемо того, щоб наші учасники бачили цю людину, надавали їй всю необхідну допомогу, вже потім переслідували злочинців, що теж є важливим елементом.
За два роки відпрацювання подібних симуляцій безцінний досвід отримали майже двісті сорок осіб з усіх куточків України. Практика показує, що ці тренінги допомагають краще розуміти, з чим маєш справу.
Or you can practice uh, the, um, the, the training so that you're personally, your body and your mind feels it, and you're personally involved in it, and you can understand the, the learning.
Я наведу приклад. Коли ми раніше проводили подібну симуляцію з кадетами, то у одного з молодих поліцейських підозрюваний, якого грав один з наших акторів, забрав табельну зброю. І оскільки це симуляція, це все відбувалося у безпечному середовищі.
I give you an example. When we did it with the police cadets, a young policeman had his gun taken away by the perpetrator during the simulation, which is a safe environment.
Вже після вправи цей кадет сказав, що пам'ятатиме цей випадок на все своє життя. І це саме той безцінний досвід, що можна отримати під час таких симуляцій і який неможливо здобути під час презентацій на такі теми.
And we, uh, we discussed it with him afterwards, and he said that he will remember it all his life.
Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдало. ПравдаТУТ Львів.
Міська рада хоче розширити дитячий садочок, але батьки проти. Чому виник конфлікт і чи є вирішення проблеми? Чиновники спеціально прийшли в заклад, аби розставити усі крапки над «і». Йдеться про заклад «Пізнайко» на Сихові, найбільш переповнений дітьми, із чергою у сто малюків. Але розмістити усіх дошкільнят тут просто немає місця.
Це один з найбільш переповнених садочків в цьому мікрорайоні. Друге, цей садочок територіально близько знаходиться, власне, до модульного містечка, де є відкриті групи діток в модульному містечку. Вони не можуть зараз сюди ходити у садочок, а мали би, напевно, що вони ходити сюди у садочок.
Чиновники кажуть, що усе продумали до найменших дрібниць. Новий корпус будують за гроші благодійника. Сама споруда буде кращою за приватні садочки. До того ж заклад стане ще й інклюзивним.
На вільній ділянці, де сьогодні є просто е, оця травичка і асфальт, в цій частині планується добудувати цей корпус, зберігши всі зелені насадження, які ми тут бачимо, з'єднати містком з садочком існуючим. Таким чином, всередині в новому корпусі буде ліфт, і весь садочок, який є існуючий, він стане інклюзивним.
Чому ж батьки проти такого будівництва? Виявляється, що укриття в садочку настільки маленьке, що не може розмістити навіть ту кількість дітей, які ходять сюди зараз. А що говорити, коли груп стане у рази більше?
Як мінімум двадцять п'ятеро дітей не ходять сюди, тому що немає укриття.
Міські посадовці заспокоюють, мовляв, все передбачили і все буде добре, адже основне, що будуватимуть садок, а не багатоповерхівку.
Звичайно, що найперше, що ми зробимо, це ми розширимо діюче укриття в діючому садочку, проведемо ремонтні роботи для того, щоб можна було збільшити кількість місць в укритті.
Я розумію побоювання батьків, бо йде мова про найцінніше, про, про власних дітей, але ми так само е, розуміємо, що це не якийсь зовнішній забудовник, це не будівництво якогось житла на території садка, це будівництво розширення існуючого садка. Починаючи з радянського часу, за всі роки незалежності, цей садок є можливо розширити новими приміщеннями, збудованими за найвищим стандартом. Мені здається, що відмовитися від такого кроку благодійників як мінімум недалекоглядно.
Батьки розуміють проблему, але впевнені, що краще розбудовувати інші садочки, які є поруч, адже там і території більші, і коштів треба буде вкладати менше. Тож вважають логічним переконати швейцарського інвестора відмовитися від ідеї покращувати саме Пізнайко. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Вчасно, надійно та завжди з думкою про клієнта. Попри війну та труднощі, компанія LEV Development продовжує будувати Україну та створювати продумані надсучасні житлові комплекси з цікавими концептуальними рішеннями. Сьогодні цей девелопер завершив та здає в експлуатацію вже свій третій успішний проєкт від початку повномасштабного вторгнення. Четверта А-секція житлового комплексу «Hygge Lux» – це унікальне поєднання зручності та затишку.
чотири А секція житлового комплексу Hygge Lux – це третій проект, який команда LEV Development ввела в експлуатацію за період повномасштабного вторгнення. Ось, дуже радіємо тому, що вдалося реалізувати все заплановане в терміни, які ми обіцяли нашим клієнтам. Ось, і тому вже зовсім скоро ми будемо готуватись до реєстрації та оформлення права власності.
чотири А секція Hygge Lux від LEV Development – це дійсно унікальна пропозиція, адже в компанії продумали найменші дрібниці, комфортне планування квартир, високі стелі і основне – тут зробили усе з думкою про зручність для інклюзивних власників помешкань.
Головною особливістю секції чотири А житлового комплексу Hygge Lux був короткий цикл будівництва. Ми реалізували дану секцію за рік. Ось тут передбачено у нас два житлових поверхи і лише шістнадцять квартир. Також, незважаючи на таку поверховість, ми реалізували ліфт для комфорту та зручності мешканців саме цієї секції.
Проєкт Hygge Lux – це не лише функціональний простір та авторський дизайн, це особлива атмосфера, яка дає відчуття рідного дому та затишку. Якщо пропозиція компанії зацікавила вас, усі деталі ви дізнаєтеся на сайті lev development крапка ком.
Ірину Фаріон поновлять на посаді у політехніці за рішенням Львівського апеляційного суду. Їй також компенсують зарплату за півроку вимушеного прогулу у розмірі майже ста двадцяти чотирьох тисяч гривень. Однак мовознавиця зазначає, що ще буде думати над тим, чи повертатися на роботу в університет. Зазначимо, що постанову апеляційного суду все ще можуть оскаржити у Верховному суді.
Жахлива аварія сталася сьогодні о сьомій ранку на автодорозі Тернопіль-Львів. Там неподалік села Новосілки мікроавтобус по зустрічній смузі пішов на таран із вантажівкою МАН. Удар був настільки потужним, що спринтер буквально викинуло з дороги і з шаленою силою вдарило об дерево. Окрім водія, в салоні в цей момент були ще троє пасажирів. Двоє з них загинули миттєво, а от сам кермувальник та інша пасажирка дивом вижили. Аби вивільнити їх з понівечених конструкцій, довелося викликати рятувальників. Зараз постраждалі у лікарні. Відомо, що водій мікроавтобусу з Черкасів, йому п'ятдесят один рік. А от особи загиблих чоловіка та жінки наразі встановлюють. Одразу після аварії порушника затримали. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.